Ще хочу показати, що приходять ось такі каталоги з продукцією. Ось, що можна ознайомитися, що там є ще у них. Ось, як бачите, різні, наче скидки, знижечки на різні засоби і для макіяжу, і для догляду. Ось є парфуми також у них. Ось є хороший BB і CC крема, я також користуюся. Ось цей з камерою, це консилер під цей засіб. Є ось такі тональні основи. Ось. Праймери різні, пудри, як бачите, скульптори, ось скульптуруючі ось такі засоби різні. Рум'яни і в стіках, і такі компактні, наче. Ось тут уже палітри йдуть для очей такі тіні. Ось моно, різні ось туші, доглядовий ось цей засіб для брів і для вій та брів, сиворотка ось іде. Знову такі туші. Це вже макіяж для губ пішов, також різні помади, бальзами, різні блиски, рідкі матові помади тут є, блиск плаймер, ось блиск топер, ось блиск лак. Оце вже демакіяж пішов, різні ось такі аксесуарчики тут є. Ось, і вже пішли парфуми. Різні аромати, чоловічі, жіночі, унісекс. Ось цей мені дуже подобається аромат Хера, здається, так називається. Тут він підходить і на літо, і на весну. Тут є грейпфрут, груша. Дуже ось така лінь, можете подивитися, які ноти є, верхні ноти, ноти серця, базові ноти. Ну, це хороший, мені подобається, дуже приємний, шлейфовий, насичений, його я відчуваю. Я не люблю аромати, яких я не відчуваю. <laughs> Не розумію, навіщо їх тоді взагалі купляти. А ось цей парфум я купувала чоловіку. Він також тут такий свіжий, наче солодкий, наче з морською якоюсь, наче сіллю. Ось також можна з нотами ознайомитися, які є.
Ось. Багато тут різних парфумів, до них додають ще гелі для душу і можуть бути ще лосьйони для тіла. Ось тут різні парфумовані спреї для тіла, це вже антипреспиранти йдуть. Ось ця лінійка з муцином равлика. Це лінійка з манго і авокадо. Тут іде скраб і крем для тіла. Ну, це все, що відноситься до зачіски. А це що відноситься, значить, до взуття, меблі, догляд, очищення, ось антижир, ось від забруднених труб. Ось це виперу будь-який твій одяг. Тут уже пішли різні масочки для обличчя. Ось. І навіть є зубні пасти, це відбілюючі зубні пасти. Вони хороші, мені подобаються. Особливо ось ця, здається, з містпаком і чайним деревом. І дуже подобаються ось ці малесенькі 30-мл ось такі кремчики для рук, та такі кремчики для сумочок. Завжди потрібні, коли потрібно обробити ручки. Ну, це блиск такий, наче бальзам. А це такі трав'яні мікси. Значить, є шампуні і гелі для душу. Тут і ромашка, і лаванда, і шавлія, і вербена, і кропива. Ось також лінійка з ароматом макаронів. Це лавандова лінійка, тут також різні засоби. І шампуні, і гелі для душа, і креми для тіла. Ось, і ось як олія, мені здається, є також. Це для чоловіків лінійка. Ось це з кератином засоби, шампунь, масочка, незмивачка така і олійка. А це засоби для стайлінгу кучерявого і прямого волосся. Ну, тут вже йдуть різні фарби і також знижки. А це ось такі засоби для дому також. Вони такі, що, ну, наче не шкодять ні оточуючій природі, ні здоров'ю людини. Ось такі тут різні також ці салфетки такі хороші, щоб прибирати в квартирі, в будинку. Ось для пральної машини, засіб для виведення плям. Ось тут засоби для посуду різні, для туалету, як бачите.
Що тут у нас ще? Ну, також різні кисневі ось відбілювачі також для очищення. А це вже БАДи пішли. Тут різні дієтичні добавки, вітаміни, мінерали, мультивітаміни, омега, як бачите. Тут ось рослинний такий напій, алоє з манго. Ну, тут багато всяких БАДів, але я ними не користуюся. Щось там замовляла. Рідко замовляю, не можу нічого сказати. Подобається мені тут кава, у них була в стіках колись з цикорієм. Ось мені здається, вона так, з цикорієм. Тут 20, здається, стіків чи 15. Ну, такі приємна кава, мені подобається. Коли не можеш кофеїна, то можна замінити. І ось такі ще різні шампуні з чайним деревом. Ось з календулою, тут з часником ось засоби маски і шампуні. Це з чорним тміном. Далі, що у нас тут є? Тут також різні для волосся. Інтенсивне живлення, це зволоження серія, дитяча серія. Ось. І тут уже ось гель каштан, коли ніжки ваші не хочуть уже ходити, хочуть відпочинку, ось різні масажні ось такі гелі, вони знімають набряки, знімають таку важкість в ногах. Також з венками вони працюють, тонізують наче. От коли літом на підборах довго ходиш, то це супер засіб. Помила ніжки прохолодною водою, намастила, закинула їх і все, і релаксуєш. І через час, в принципі, вже можна бігати знову на підборах. Ось тут патчі є. Ось ця інтимне мило, те, що я вам показувала вже. Тут також різні засоби для догляду. Ось ця моя улюблена серія Resurface. Бачите, тут дуже такі ціни не маленькі, щоб ці засоби купувати. Тому я і користуюся пробничками. Це ось та інша серія, яку я хочу також використати, спробувати. Ну, тут різні засоби є і від 15+, і від 20+, і від проблемної шкіри, і для зволоження, і для коли ластовиння або пігментація є. Ось з календулою також засоби. Ось це для інтенсивного зволоження, наче аква називається. Ну, це вже від сонечка оберігатися. Різні тканинні масочки, різні ось такі сиворотки з вітаміном С. І ось це нова якась лінійка, я ще не знайома, я так розумію, що вона на основі трояндової води.
Ну, ось такі засоби. Таким я користуюсь. Рада, що ви були зі мною. Дякую за вашу увагу. Зустрінемо на наступних відео. Пока!